Всім привіт, друзі! Ми часто чуємо і бачимо, що люди скаржаться, що їхній бройлер починає хворіти, коли вони йому дають вільний вигул. Звісно, вони будуть хворіти. А чому вони будуть хворіти? Тому що це селекційно виведена птиця. Та на генетичному рівні в неї не закладений міцний імунітет. Тому, коли ви випускаєте птицю на вільний вигул, є дуже великі ризики, що ваша пташка захворіє. Є дуже багато збудників, на які просто е, дуже сильно реагують бройлери. Тому ми радимо всім тримати бройлерів виключно в закритих приміщеннях, тому що в такому випадку ми можемо гарантовано доростити наших бройлерів без ризику спалаху інфекції до двох місяців і навіть більше. Тому, друзі, хочете мати здорових бройлерів та довести їх до фінального віку, не ризикуйте. Я розумію, що зараз мені напишуть, що у нас вони на вигулі і все добре. Це все добре, вони у вас на вигулі. Е, раз, два, три вам пощастило. На четвертий, п'ятий не факт, що вам пощастить. І питання, напишіть в коментарях, а як же ж їх вирощувати зимою? Теж на вільному вигулі чи як? Кому сподобалось відео, ставте лайк. Всім гарного дня, до зустрічі!